Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. чотириста дев'ятнадцятий день триває повномасштабне вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію у Мелітополі. У нас на включенні Іван Федоров, міський голова міста Мелітополь. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю я вас.
Пане Іване, яка ситуація на сьогодні складається у Мелітополі? Що відомо?
Слід розділити на декілька напрямків. Перш за все, це терор цивільного населення, який продовжується. Наразі продовжується примусова паспортизація і як черговий тиск, який застосовує ворог, це, наприклад, вони розташували сьогодні відділення своєї міграційної служби, яка організовує видачу фейкових паспортів ер еф, там, де вони раніше видавали гуманітарну допомогу. Наприклад, в деяких захоплених торговельних центрах перед тим, як наші мешканці, які залишились в тимчасовій окупації, стоять в черзі для отримання гуманітарної допомоги, їх змушують подати заявку на отримання паспорту. Також черговий пресинг для отримання паспорту виявляється і в тому, що тепер стандартне запитання на проїзді через всі блокпости, яких десятки або навіть сотні на тимчасово окупованій території, основне запитання, яке в тебе задають, чи подався ти на рашистський паспорт, чи не подався. Тож ворог робить такі умови для того, щоб неможливо було просто знаходитись на тимчасово окупованій території без рашистського паспорту. Також ще одна а, чинник примусової паспортизації – це наших мешканців, які виїхали з тимчасової окупації і вимушені повернутися для того, щоб відвідати своїх родичів або перевірити свої речі, то вони вже повертаються до нашого Мелітополя українського як туристи. Про що, про що це йдеться? Про те, що наші мешканці заїжджають з міграційною картою і вони мають лише дев'яносто днів за українським паспортом, щоб перебувати на тимчасово окупованій Мелітопольщині. А після цього або мають отримати рашистський паспорт, або мають виїхати з тимчасово окупованої території. Також ми бачимо, що посилились фільтраційні заходи, а саме розпочалася знову перевірка наших чоловіків на наявність татуювань, тож навіть на блокпосту можуть просто роздягти для того, щоб перевірити татуювання у чоловіків. Продовжують, точніше, шукати е- спротив і шукати е- наших партизанів на тимчасово окупованих територіях. І друге, про що хотів би на початку сказати, це ті масові е, мародерства та викрадення речей, які наразі продовжуються. Ми вже багато разів говорили про те, що вони крадуть врожай, і зараз в черговий е, раз розпочалася чергова хвиля викрадення врожаю по е, нашим сільським населеним пунктам. А також ми бачимо тенденцію, що на прикладі Енергодару, то наразі з двох дитячих садочків вивозять е, меблі в невідомому напрямку. Така ж ситуація відбувається і в Мелітополі. Наприклад, масово ми бачимо, що знімають кондиціонери з виробничих будівель, з офісних будівель, але ж масово мародерство йде саме кондиціонерів, наразі їх знімають, а з деяких приміщень продовжують вивозити меблі.
Пане Іване, щодо дії руху супротиву, ми неодноразово чули від окупантів, що вони визнають, що в Мелітополі, мабуть, найпотужніший працює рух супротиву. Тож які останні здобутки?
Ми бачимо, що рух спротиву дійсно діє і дійсно діє в кооперації з нашими силовими структурами і Збройними силами України. На сьогодні, як показник доброї кооперації між цими відомствами, то ворог відкрив черговий шпиталь, який розташований в селищі Високе на базі безпосередньо спортзали тутешньої школи. Також ми бачимо, що майже за останні три тижні більш ніж двадцять бавовн виникло саме на тимчасово окупованій частині Мелітополя та Мелітопольщини. Тож ворогу точно немає проходу. Останнє – це локомотивне депо, останнє – це а, наш Мелітопольський аеродром і, звичайно, колаборанти. Також є цікава інформація про те, що той колаборант Зубарєв, якого по частинам зараз розвозять між населеними пунктами окупованої Запорізької області, якась частина залишилась тимчасово окупованого Мелітополя, якісь частини вивезли до, а, до тимчасово окупованого Криму, то навіть він сам заявив про те, що буде скаржитись диктатору Путіну про неналежне медичне обслуговування. Тож це також гарний приклад для всіх колаборантів, що з ними станеться і кому вони будуть скаржитись.
Щодо місцевого населення, чи відомо вам, чи люди виїжджають, продовжують якимись шляхами виїжджати з міста, чи все ж таки зараз здебільшого ситуація така, що люди залишаються на місці, ті, хто залишився на цей час?
Дякую за запитання. Ви абсолютно праві. Зараз ми бачимо чергову хвилю до виїзду. Це є наслідком тих бавовн, про яких я говорю, які почали виникати третій тиждень вже поспіль надчасто. А друге, це, звичайно, те, що ворог посилив свою пропаганду і посилив терор проти цивільного населення. Тож за останні декілька тижнів, за нашими розрахунками, виїхало щонайменше дві тисячі наших мешканців з тимчасово окупованої території. Також ми вдячні нашим міжнародним партнерам, які наразі склали угоди, меморандуми з нами і сьогодні допомагають виїжджати мешканцям з тимчасово окупованого Мелітополя. І щонайменше за цією програмою виїхало в черговий раз двісті людей. І ця тенденція продовжується. Ми бачимо чергову хвилю до виїзду.
Як люди здебільшого вибираються звідти?
Лише один шлях наразі використовується – це через тимчасово окупований Крим, через кордон з Європейським Союзом або через піший кордон з Сумською областю нашої держави, або через Грузію. Але все ж таки здебільшого, мабуть, дев'яносто відсотків виїжджає саме через тимчасово окупований Крим, а не через Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ, так як проїзд через Д Н Р – це така рулетка і зовсім не зрозуміло, що в цих ДНРівців в голові.
Щодо злочинів окупантів у Мелітополі, можливо, є якась нова інформація щодо того, що вчиняють там, і чи відомо нам зараз на цей час місця, де утримують наших людей, можливо, відомо, що їм інкримінують?
Звичайно, всі місця відомі, і е, те, що вони почали робити нове, це вони почали робити судилище. Е, вони сьогодні повністю запустили функціонування свого фейкового суду і там осуджують наших проукраїнських людей за, в першу чергу, проукраїнську позицію. Також на минулому тижні нам стало відомо, що раніше ми повідомляли про трьох мешканців міста Мелітополя, які були викрадені і доставлені до Лефортово СИЗО. Зараз їх перевезли до Ростову для того, щоб в ростовському суді їх за щось судили. Звичайно, по фейковим звинуваченням і лише для того, щоб залякати ще більше наше цивільне населення. Також ми бачимо тенденцію, що сталося наразі в місті Мелітополі, то викрадення не лише продовжується, а й посилюється. Тримають вони в різних містах, в місцях, вибачте, і нові і нові судилища та тортурні вони сьогодні будують. Також ми бачимо, що вони побудували нові логістичні бази для себе, які сконцентровані на узбережжі Азовського моря, як в Кирилівці, так і в Приазов'ї. І там також побудували штаби, біля яких побудували саме катівні.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу мікрофон.
Дякую. Ірина Мамчур, Укрінформ. Я хотіла уточнити, хотіла спитати, як виїжджають, але ви вже відповіли. Уточніть, будь ласка, а чи ці люди виїжджають самотужки, тобто власним, ну, ходом, машинами, пішки, як завгодно, і чи можуть вони, ви сказали, що партнери вивозять людей, як їм звернутися, особливо тим, яким загрожує мобілізація, яким окупанти загрожують мобілізацією своєю, як їм, куди їм податися, якщо вони самі не можуть з якихось причин, ну, самостійно вибратися? Дякую.
Дякую вам за запитання. Так, дійсно, бувають вкрай багато нестандартних ситуацій, про які ви сказали. А бувають інші ситуації, коли у людей просто немає документів, які посвідчують особистість і так далі. Тож сьогодні є єдиний центр нашої гуманітарної допомоги на території міста Запоріжжя. Саме тут ми регулярно доносимо до наших мешканців його контакти, і саме на базі кол-центру цього гуманітарного штабу ми і кооперуємо з міжнародними партнерами нашими, які допомагають виїжджати як на приватному транспорті, так і винаймати перевізників і організовувати цей виїзд.
Дякую. Я, власне, друге питання хотіла е, про цей хаб, який діє у Запоріжжі, вас детальніше трошки розпитати. Е, скажіть, будь ласка, чи багато вже е, туди мелітопольців е, звернулося, і яку ще допомогу, окрім виїзду, е, вони там можуть отримати? Дякую.
За останній рік ми надали допомогу більш ніж двадцяти тисячам мешканців тимчасово окупованих територій, здебільшого це Мелітополь, але не тільки Мелітополь. А також вже третій тиждень ми організували медичний хаб на базі нашого гуманітарного центру. Якщо раніше здебільшого послуги, які надавалися, це була гуманітарна допомога, меди-, гуманітарна допомога, фінансова допомога, юридичний супровід, якісь активності для дітей, то наразі ми з наших переселенців-лікарів, сімейних лікарів та вузьких спеціалістів такі влаштували День здоров'я, медичний хаб, де наші мешканці можуть не лише отримати консультації профільних спеціалістів, а й отримати медикаменти, ті, які ми отримуємо також від наших партнерів, які надають медикаменти. Тож ми постійно вивчаємо інтерес наших мешканців до тих чи інших послуг і, вивчивши їх, то намагаємося допомагати і в нових напрямках. Також вкрай важливо, що ті лікарі, які наразі надають допомогу, вони також переселенці і вони добре розуміють потребу тих мешканців, які до них звертаються.
Пане Іване, дуже дякую вам за це включення і за цю інформацію. Нагадаю, з нами був Іван Федоров, міський голова міста Мелітополя. Наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій тридцять. Будемо говорити про заборону імпорту українського зерна в Польщу, в Угорщину та в інші країни Європейського Союзу. У нас, до нас приєднається Дмитро Соломчук, народний депутат і член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!